Вітаємо вас, це Полтавські телевізійні новини. І у першій половині випуску йтиметься про таке. Аптечки, бронежилети, зубна паста. Медики області зібрали гуманітарну допомогу для військово-санітарної роти, що формується на Полтавщині. Керівництво Полтавської області змушене вдатися до рішучих кроків щодо оптимізації витрат електроенергії. На Полтавщині катастрофічно мало проєктів з енергозбереження та енергоефективності, зазначали у територіальному управлінні профільного держагентства. І спочатку про події на сході України. Батальйони міліції «Золоті ворота» і «Вінниця» потрапили під мінометний обстріл у зоні АТО. Жертв немає, повідомляє офіційний сайт ем ве ес. У районі Суходольська авіація сил АТО знищила присувний зенітно-ракетний комплекс, що відходив із Горлівки. Протягом доби у бойових діях на Донбасі загинуло шестеро українських військовослужбовців, тридцять одна людина поранена. Про це повідомив сьогодні спікер ер ен бе о Андрій Лисенко. За інформацією директора військово-медичного департаменту Міноборони Віталія Андронатія, зараз у військових госпіталях перебувають тисяча шістсот вісімдесят двоє поранених під час антитерористичної операції. Силовики відрізали бойовиків Горлівки від основних сил самопроголошеної Донецької Народної Республіки, повідомляє прес-центр АТО. У результаті успішно проведеної операції у районі Горлівки українські збройні сили закріпились на позиціях, відрізавши терористів від основних сил терористичної операції Де Ен Ер. Говориться у повідомленні. Як розповіли у прес-центрі, сили АТО готуються до наступальних дій у районі Донецька, Луганська, Горлівки, Первомайська, а також Іловайська. Медики Полтавської області вчергове допомагають українській армії. Цього разу Департамент охорони здоров'я Полтавської облдержадміністрації та обласна клінічна стоматологічна лікарня доукомплектовують восьму спеціалізовану медико-санітарну роту.
Ну, держите.
Стоматологи області передали військово-санітарній роті чотири бронежилети, три українського та один англійського виробництва. Всі вони п'ятого найвищого класу захисту, а вага кожного вісімнадцять кілограмів. Витратили на закупівлю тридцять тисяч гривень.
Именно стоматологи Полтавской области собрать деньги, приобрести. Я надеюсь, что это э, первая передача, та, которую недавно мы передавали э, для э, Управления внутренних дел и тоже сил АТО, это спальные мешки. Сейчас мы передаем бронежилеты, которые насобирали люди деньги на покупку. Я надеюсь, что в ближайшее время мы сможем еще помочь нашей армии. Коль в стране такая тяжелая ситуация и нужно э, оказывать нашим военным помощь, мы будем все время стремиться это сделать.
Ну, а це, щоб ви не забували чистити.
А это тоже зубные пасты.
Да, стоматолог, дивіться, щоб не забули чистити.
Поступово, поступово ми доукомплектовуємо, тому що ну, ми розуміємо, що і війська не було, і на мобілізаційних завданнях теж цього не було. Тобто ми цими питаннями сьогодні, ну які це ліки, наприклад, там знеболюючі. Є перелік, який для невідкладної допомоги розпочинає там аналгетиків, жаропонижуючих. Ну, зрозуміло, що бінти. Задача стоїть, щоб сьогодні, завтра крайній термін передали.
Нині рота вже сформована, проходить тактичну підготовку, проте не вистачало універсальних аптечок для самих автомобілів. Цю прогалину також надолужили медики.
Сьогодні ми зустрічалися безпосередньо з керівництвом цієї частини, що з чим ще допомогти, буде сформована ще певна кількість ліків. Все створили для того, щоб їх захистити їхнє здоров'я і щоб вони захистили нашу вітчизну. Медики розуміють, що таке сьогодні втрата життя, втрата життя в молодому віці. Ми цю роботу продовжували і будемо продовжувати. І ми дякуємо вам як партнерам, що ви постійно це все висвітлюєте. Я ще раз всім хотів би побажати миру, спокою і злагоди.
Для оперативної роботи медики пообіцяли найближчим часом передати роті ще й переносну електростанцію, а поки бажають лише одного.
Вернулись домой, здоровы, невредимы.
У Гадячі дванадцятого серпня відбулася чергова сесія районної ради. Як передав телефоном наш кореспондент Євгеній Прокопенко, громада району вимагала внести на її порядок денний питання про недовіру голові райради Олександрові Лукашу та про його відставку із посади. Проте депутати не дослухалися вимоги активістів і сесія не розглядала цього питання. Тож люди заблокували районну раду і не давали депутатам вийти з приміщення. Кілька депутатів за власним бажанням все ж склали свої мандати, проте не голова райради. Нагадаємо, проти Олександра Лукаша, як представника колишньої влади та за приналежність до тодішньої партії регіонів, уже не вперше виступають громадські активісти. Сюжет про це дивіться у наших подальших випусках. Як мінімізувати витрати електроенергії та води? Із Кабінету міністрів України на місця надходять вказівки щодо проведення комплексу заходів для аналізу тарифів на водопостачання. Оптимальні рішення щодо ефективності функціонування системи водопостачання в області намагалося знайти керівництво Полтавської обласної державної адміністрації. Голова облдержадміністрації Віктор Бугайчук, його перший заступник Олег Пругло, представники обласного департаменту житлово-комунального господарства побували в обласному комунальному підприємстві «Полтава-Водоканал». Деталі в наступному сюжеті.
Полтава на сьогодні має одну з найкращих систем водопостачання в Україні, говорить голова Полтавської облдержадміністрації Віктор Бугайчук. Вода подається цілодобово, відповідного тиску і якості. Однак, враховуючи підвищення тарифів на воду, необхідно робити рішучі кроки у напрямку оптимізації витрат електроенергії, наголосив керівник області.
В складі тарифу собівартості одного кубічного метра води сорок відсотків займає вартість електроенергії, двадцять три відсотки займає фонд заробітної плати.
За словами Віктора Бугайчука, для того, щоб простежити, скільки можна зекономити на електроенергії, доведеться піти на технічні експерименти.
Враховуючи цю ситуацію військового стану і дефіциту енергоносіїв, ми повинні напрацювати технічне рішення і свідомо піти на пониження якості водопостачання. Тобто, можливо, водопостачання буде обмежено в нічний період, зниження буде, ми будемо змушені понизувати тиск в напірних водопроводах.
З першого серпня цього року вода подорожчала для споживачів удвічі. За кубічний метр доведеться платити десять гривень п'ятдесят дві копійки, повідомляють у водоканалі.
З дві тисячі сьомого року тариф, встановлений для населення, він не покривав виробничу собівартість надання цих послуг. Тому в дві тисячі чотирнадцятому році було прийнято рішення, рішення прийнято Національною комісією, що здійснює регулювання на ринку комунальних послуг, яка своїм рішенням і встановила один тариф для всіх категорій населення на рівні економічно обґрунтованої собівартості.
В області катастрофічно мало впроваджено проєктів із енергозбереження та енергоефективності, а територіальне управління Державного агентства з енергоефективності та енергозбереження досить обмежене у роботі. Воно лише надає консультації і позбавлено контролюючих функцій. До таких висновків дійшли у розмові за круглим столом члени робочої групи з вирішення проблем, пов'язаних із переробкою твердих побутових відходів та представники громадськості.
Кількість енергоефективних проєктів на Полтавщині мінімальна, зауважила заступниця начальника територіального управління Державного агентства з енергоефективності та енергозбереження в області Інна Іщенко.
В експлуатацію. І всі представники всіх управлінь Полтавської області фактично реально працюючі.
І перелічила ледь не на пальцях. Один вітряк для вироблення електроенергії, одинадцять сонячних колекторів, п'ять гідроелектростанцій, один тепловий насос та тридцять вісім об'єктів на твердому паливі.
Це говорить про те, що в області мало приділяється уваги енергозбереженню, хоча, в принципі, в нас є всі можливості для того, щоб впроваджувати всі енергозберігаючі технології. Тим більше, що у нас в управлінні є фахівці, які пройшли навчання та можуть провести енергетичні обстеження та енергетичні аудити, енергетичний менеджмент.
Не краща ситуація із альтернативними видами палива. На Полтавщині мало і підприємств, які виробляють пелети та брикети з відходів деревини. Лише п'ять. Аж у дві тисячі шістнадцятому році планують перевести у Кременчуці одну з котелень теплоенерго на теплові насоси. Це поки що буде перше і єдине підприємство в області. Працює і лише одна біогазова установка на Глобинському цукровому заводі.
В області Всього лише чотири об'єкти сонячної енергетики. Це сонячна електростанція, яку планується побудувати в селі Липове Святилівської сільської ради Глобинського району та в ес ем те Градизьк Глобинського району. А що стосується вуличного освітлення з застосуванням сонячних фотоелектричних модулів, зараз в області проводиться ця робота і, в принципі, є об'єкти, які вже працюють.
Представники громадськості поцікавилися також, наскільки відповідають стандартам енергоефективності нові багатоповерхівки. Адже, говорять, стіни там буквально у півцеглини. Інна Іщенко погодилася, що багато будинків не відповідають цим стандартам. І все через зміну законодавства. Ще два роки тому новобудови в експлуатацію не приймали без відповідних висновків фахівців теруправління. Тепер же ці функції зняли.
Зараз, я ж вам говорю, два роки, два роки ми займаємося лише тим, що надаємо роз'яснення та проводимо моніторинги. Це є неефективна робота і, і це є величезна проблема. І те, що будуються такі будинки, я з вами повністю згодна, вони не відповідають чинному законодавству, вони не відповідають вимогам чинного законодавства з питань енергозбереження.
Тож висновки круглого столу невтішні, констатують його учасники. В області катастрофічно мало проєктів із енергозбереження та енергоефективності, а відповідне територіальне управління досить обмежене в роботі.
Продовжуємо випуск і далі ще розповімо про таке. Органи місцевого самоврядування Полтави абсолютно нічого не роблять для ліквідації переповненого міського сміттєзвалища. Ініціативу перебирає на себе спеціально створена обласна робоча група. Спека – ворог лісів. На Полтавщині оголошено найвищий п'ятий клас пожежної небезпеки. Група жінок-депутаток пропонує об»єднати усі жіночі громадські організації у єдиний рух «Жіноча ініціатива». Органи місцевого самоврядування Полтави не роблять абсолютно нічого для вирішення проблеми переповненого міського сміттєзвалища, що у селі Макухівці. Такого висновку дійшли члени відповідної робочої групи при обласній раді. Адже на рекомендації робочої групи у міській влади, у міської влади лише одна реакція – відписка. Її зміст, а також те, як дієво, а не на словах зрушити з місця, врешті-решт питання будівництва сміттєпереробного заводу під Полтавою обговорили на засіданні круглого столу із представниками громадськості та усіх причетних інстанцій.
Перше засідання робочої групи з вирішення проблем, пов'язаних із переробкою твердих побутових відходів, відбулося ще десятого липня. За його результатами підготували лист до Полтавського міського голови. Зокрема, рекомендували відновити усі напрацювання міської ради минулих років з питань збору та переробки твердих побутових відходів, оголосити конкурс на залучення інвесторів до розробки проекту сміттєпереробного заводу та вивчити відповідний досвід кременчужан.
Да. Є? Або ось така відповідь, скажімо. От подивіться, оскільки на тепер. А оце відповідь.
Замість конкретних очікуваних кроків від міської влади члени робочої групи отримали, як вони говорять, відписку офіційного листа від міського управління житлово-комунального господарства.
Підписка, абсолютно відписка. Значить, от подивіться, це перший аркуш. Зверніть увагу, там є буквально зміст цього листа, говорить про те, що нічого не робиться і не планується робити. Наприклад, У відповіді значиться, що двадцять п'ятого квітня дві тисячі дванадцятого року затверджена міська програма поводження з твердими побутовими відходами на дванадцятий-шістнадцятий роки. Що зроблено? Нічого не зроблено.
Програмою передбачено закупити не менше двох тисяч контейнерів для роздільного збору сміття, а вони коштують чотири тисячі гривень кожен. Тож лише на це необхідно близько восьми мільйонів гривень. Плюс ще й три сміттєвози по сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Як висновок, пишуть у листі, таких коштів у міському бюджеті зараз немає, тож нічого і не закуплено. Та навіть якби це і реалізували, у Степана Бульби ще є запитання.
Проблема в тому, щоб зібрати, е, значить, в різні контейнери там скло, скажімо, там папір, там відходи там, харчові, а потім його завантажити в одну машину і вивезти на те сміттєзвалище. І потім хай там бомжі, чи хто там над, над цим працює, значить, розбирають його. Проблема в тому, що потрібно <clears throat> все-таки Полтаві збудувати сміттєпереробний завод.
Ще один пункт відповіді міського управління Ж К Г обурює голову робочої групи. Цитата з листа. Оскільки на теперішній час відсутня офіційна інформація щодо форми власності майбутнього об'єкту будівництва, то неможливо визначити орган, який буде проводити конкурс серед інвесторів, які розроблятимуть проект сміттєпереробного заводу.
Так це ж якраз і завдання, і повноваження міської влади, щоб вирішити, якою форма власності буде майбутнього підприємства. Або вона буде комунальною власністю, або шукайте інвесторів, які, які готові будуть протягом там багатьох років використовують це сміття для того, щоб отримати прибуток, від, від, відпрацювати ті кошти, вкладені, значить, в будівництво.
З огляду на таку відповідь Полтавського міськвиконкому заступник керівника Полтавської райради запропонував.
Значить, я думаю, Степан Степанович, давайте ми, може, підемо другим шляхом. А на що нам міська рада? Давайте створимо чи комунальне підприємство, чи це, чи це буде приватна фірма, яка хоче вложити гроші. Створимо чи в районі, чи в області, значить, область створить. І хай міська рада, їм тоді діватися нікуди. А на старе сміттєзвалище підключити відповідні служби, хай вони там попрацюють. Ми ж прекрасно розуміємо, що там сьогодні перезагрузка йде і дуже велика, і там же ж ну, ну, порохова бочка.
Проте, відповідно до закону, остаточне рішення повинна ухвалювати все ж таки міська рада. Тож вирішили, що члени робочої групи зараз підготують конкретні інвестиційні пропозиції, оскільки вже ведуть перемовини із бізнесменом із Словаччини та німецькою фірмою. А уже потім, як то кажуть, з усім готовим зустрінуться із міським головою. Заступник же міського голови Юрій Кропивко, присутній на круглому столі, зауважив, виправдовуватися не буде, а що міська влада нічого не робить, говорити не можна.
Що хтось десь не робить, чогось не сидять люди, я з ними, з людьми зустрічався, зустрічався з попереднім людиною, яку ви те саме, ну, якось, знаєте, якось, ну, некрасиво, це ну, просто некрасиво. Тому приймайте рішення, я тільки за.
Юрій Іванович,
І більше жодних пояснень від представника міської влади.
І як повідомляє офіційний сайт Гадяцької райдержадміністрації, на початку серпня проти сусідства із міським сміттєзвалищем протестувала громада села Хитців. Воно постійно горить, і дим із їдким запахом, насичений діоксидом азоту, сірчастим ангідридом та формальдегідом, покриває навколишні села. До того ж сміттєзвалище заросло карантинним бур'яном, амброзією полинолистою. Тож люди перекрили в'їзд на сміттєзвалище і не пропустили жодної машини зі сміттям. Селяни вимагали негайно загасити відходи та закрити сміттєзвалище. Громада неодноразово зверталася до Гадяцької міської ради та інших інстанцій із проханням навести лад на сміттєзвалищі, але отримували лише формальні відписки чи пусті обіцянки. Представники міської та районної ради пообіцяли обуреним селянам провести термінову нараду та обговорити можливі варіанти вирішення проблеми і визначити місце для нового сміттєзвалища. Та попри усі умовляння із боку представників міської влади, того дня жодної машини зі сміттям люди не пропустили. Через відсутність дощів та спекотливу погоду в області склалася складна пожежна ситуація у лісах. Тож непогашені вогнище чи недопалок можуть легко спричинити лісову пожежу. Уже майже місяць, як на Полтавщині оголошено найвищий п'ятий клас пожежної небезпеки.
Через спеку пожежна ситуація складна по всій Україні. Лише за останні два тижні у лісах виникло понад сто двадцять пожеж. Вогнем знищено півтори тисячі гектарів зелених масивів. На Полтавщині трапилася цього року лише одна лісова пожежа. У Кобеляцькому районі вогонь пошкодив двадцять гектарів лісу. У ліквідації пожежі брали участь понад сто сімдесят людей та двадцять вісім одиниць техніки. Як правило, до таких надзвичайних подій призводить людська недбалість і безгосподарність.
Незважаючи на це, мають місце і суттєві недоліки. Так, починаючи з дві тисячі одинадцятого року, е, не проводяться роботи з упорядкування звалища сміття поблизу лісового масиву Уголівського лісництва Миргородського держлісгоспу в селі Великі Сорочинці. Це не ліс, це після ярмарку і місцеве населення отаке встраює і, ну, там періодично борються з ним, але така ситуація зберігається на протязі певної кількості років.
На Полтавщині затверджено обласний мобілізаційний план залучення сил та засобів на випадок гасіння великих лісових пожеж. Уточнено розрахунки сил та засобів пожежогасіння. Проводяться спільні навчання працівників лісового господарства з пожежної охорони з відпрацювання навиків гасіння лісових пожеж. Створена мережа пожежно-спостережних пунктів у зелених масивах. Працюють чотирнадцять систем відеоспостереження. Проте цього недостатньо для розширення мережі, потрібно щонайменше півтора мільйона гривень.
На даний час через відсутність коштів не вирішено питання залучення для спостереження за лісами літака Ан два. В тому році він працював і більш ефективно навіть, чим відеоспостереження.
На базі лісогосподарських підприємств створено вісім спеціалізованих лісових пожежних станцій. Цілодобово чергують групи швидкого реагування. У їх підпорядкування тридцять чотири автомобілі, чотири пожежні модулі, три катери, трактори з пожежним обладнанням. Є й достатній резерв пально-мастильних матеріалів, запевнили на нараді представники зеленої галузі.
Майже місяць тривають дискусії, чи проводити у цьому році традиційний національний сорочинський ярмарок. Місцева громада Миргородського району та Великих Сорочинців проти. Відповідне рішення та навіть звернення до уряду ухвалили на міськрайонному зібранні. Голова обласної ради Петро Ворона повідомив, що уряд дослухався до думки громади і дав доручення Мінекономрозвитку у триденний строк вилучити Сорочинський ярмарок із переліку виставок ярмарок, що проводитимуться цього року. Натомість організатори ярмарку запевняють, що він відбудеться за будь-яких умов.
За словами організаторів Національного сорочинського ярмарку, Кабінет міністрів України не ухвалював рішення про відміну ярмарку. Навпаки, його проведення підтримують усі органи виконавчої влади, як обласної, так і центральної. Ярмарок у Сорочинцях проводять безперервно з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Щороку його відвідують перші особи України та офіційні делегації з різних країн світу. дві тисячі тринадцятого ярмарок у селі Великі Сорочинці презентували у Словацькій та Польській республіках, що свідчить про його міжнародне визнання. Цього ж року Національний сорочинський ярмарок планують провести з вісімнадцятого по двадцять четверте серпня. Він проходитиме під гаслом «Україна єдина» відповідно до розпорядження Кабінету міністрів від двадцять п'ятого червня дві тисячі чотирнадцятого року. Уже подано до тисячі заявок на участь від підприємств та підприємців, народних майстрів. Організатори усвідомлюють особливий характер подій, що відбуваються на українському сході, тому значно змінили культурну програму. Також громадські організації збиратимуть під час ярмарку кошти для допомоги пораненим чи родинам загиблих під час АТО.
Дуже багато років приймаю участь у проведенні Сорочинського ярмарку як приватний підприємець. На протязі двадцяти чотирьох років я приймаю участь у проведенні Сорочинського ярмарку. І те, що відбувається на сьогоднішній день, м, ну, для мене не зовсім зрозуміло. Я думаю про це, аналізую це і м, бачу, е, що в нашій країні на сьогоднішній день не закрився жодний ресторан, не закрився жодний ніякий, ніякі заклади не закриваються. І якщо питання, курорт у нас на Миргороді працює, м, на сто двадцять відсотків заповнений, відпочивають люди. І якщо питання стоїть про моральність чи аморальність проведення цього заходу, то в такому випадку це якісь двійні стандарти, виходить. І е, не, не може бути підходів таких двойних до одного підприємства один підход, до другого е, підприємства інший, вже зовсім інший підход. І в мене виникає таке питання, е, чи е, дійсно е, мотив цього всього, е, що зараз заколочено, саме моральність, чи, м, чи існують якісь інші мотиви? Е, можливо, цей ярмарок комусь потрібен.
Я треную дитячу юнацьку команду футбольну село.
Сорочинський ярмарок нам допомагає і підтримує. Чому допомагають? Купили нам два комплекти форми, м'ячі футбольні, маніжки, в общем, все для дітей. Завдяки цій допомозі діти мають змогу займатися спортом, футбол, футболом в частності.
Отже, до відкриття національного сорочинського ярмарку залишилося п'ять днів. Його проведуть з вісімнадцятого по двадцять четверте серпня.
Ініціативна група жінок-депутаток ініціювала проведення у Полтаві круглого столу на тему «Пошук шляхів активізації жіночого руху на Полтавщині». Йшлося про необхідність консолідації зусиль жіночої громади Полтавщини для вирішення гострих соціальних, економічних питань розвитку регіону. Докладніше про це у сюжеті Миколи Янка та Тетяни Усаніної.
Об»єднати у єдиний рух всі вісімдесят вісім жіночих громадських організацій, що нині є на Полтавщині. Гуртом з жіночого погляду вирішувати актуальні політичні, економічні, соціальні проблеми. От задля чого зібралися за круглим столом тридцять дві активістки і влаштували це обговорення. Адже поки що в усіх органах влади в Україні і на Полтавщині, зокрема, переважають чоловіки, а тому проблеми родин, жінок, дитинства і материнства часто густо відсуваються на другорядні місця у державній та місцевій політиці.
Мы сегодня собрались для того, чтобы все наши усилия депутатов объединить и попытаться выстроить хорошую вертикаль. Депутаты областной рады, депутаты районной рады, сельские депутаты. Посмотрите, у нас получается, что сельских голів у нас в основном женщины. В районных радах женщин меньше, в областной совсем мало.
Серед ста дванадцяти депутатів Полтавської обласної ради жінок усього одинадцять. Учасниці круглого столу мають намір змінити цю невтішну статистику. Пріоритетними напрямками роботи майбутнього об'єднання буде створення умов для активної участі жінок у суспільно-політичному житті області.
Сьогодні, ну, якби зусилля влади сконцентруються на наведенні там порядку, на е, антитерористичній операції. І ми сьогодні стурбовані тим, що поза увагою залишаться ті питання, які сьогодні необхідно е, ну, не погіршувати. Це мається на увазі і турбота про наших дітей, про наше майбутнє, і турбота про жінок. Це також питання реформ.
Сегодня такая ситуация общественно-политическая, социальная, экономическая в стране, когда нужно объединять усилия не только мужчин, и говорить не только о войне, хотя это и важно, и опасно, и сложно, но и говорить о том, что нам входить в отопительный сезон, нам готовить школы к новому учебному году, нужно поднимать вопрос подготовки лечебных учреждений к зимнему периоду.
Саме тому ініціативна група депутаток виступила із ініціативою об'єднання усіх жіночих громадських організацій Полтавщини у єдиний рух «Жіноча ініціатива».
Мы планируем, что результатом сегодняшнего обговорения на круглом столе должна стать, по всей видимости, создание мощной общественной организации, инициаторами которой выступают депутаты областной рады и членами этой организации, которые будут и те женщины, которые в политике достигли определенных высот, и те женщины, которые достигли высот э, в бизнесе и в социальной ступени, и очень глав... самое главное, молодежь.
Серед першочергових справ, за які якнайшвидше візьмуться учасниці новоствореного жіночого руху, забезпечення дітей місцями у дошкільних закладах, аналіз причин захворюваності школярів, забезпечення їх гарячим харчуванням у навчальних закладах та ще багато справ, які насамперед турбують жінок-матерів.
На сьогодні це всі основні новини. Продовжимо прогнозом погоди та інформацію на правах реклами. Нагадуємо онлайн-трансляцію програм телеканалу «Лтава» ви завжди знайдете на нашому сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка лтава крапка полтава крапка ю а, а випуски новин на нашому каналі у Ютубі. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря по області. Вночі шістнадцять-двадцять один градус тепла, вдень двадцять дев'ять тридцять чотири градуси вище нуля. У Полтаві вночі вісімнадцять-двадцять з позначкою плюс, вдень тридцять один тридцять три тепла.